Я зараз знаходжуся в Амстердамі біля аеропорту Схіпгол, де е, винесли вирок у справі ем ейч сімнадцять. Нагадаю, що ця справа стосується е, катастрофи літака міжнародних е, малайзійських авіаліній. Та е, ця катастрофа відбулася е, у небі над Донбасом сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Суд визнав винними у вбивстві двохсот дев'яноста восьми осіб, які знаходилися на борту авіалайнера, колишнього міністра оборони самопроголошеної Де Ен Ер Гіркіна, Сергія Дубинського, який йому підчинявся, та громадянина України Леоніда Харченко. Ще один підозрюваний, Олег Пулатов, був визнаний невинуватим, тому що суд не знайшов достатньо доказів для того, щоб його обвинуватити. Потрапити на суд було дуже важко, тому що у суді дуже невелика кількість місць, тому, як ви бачите, у цьому прес-румі було дуже багато журналістів. Вони всі, або майже всі журналісти дивилися вирок тут на великих екранах. Було дуже багато українців, з різних куточків було чутно українську мову. Атмосфера в самому суді була дуже напружена, тому що напередодні, тобто перед судом, ми поспілкувалися з рідними та близькими загиблих, і вони казали, що вони відчувають себе дуже напружено, вони не знають, що, на, на що чекати. Але вже після суду е, було видно багато щасливих облич. Чому вони були щасливі? Тому що е, насправді зараз вже після цього вироку вони знають, що відбулося там у Донбасі вісім років тому. Вони до сьогоднішнього моменту не знали правду про це, і зараз завдяки цьому процесу, завдяки суду, е, їм все стало зрозуміло. І е, завтра, коли опублікують, оприлюднюють е, довгу версію вироку, її можна буде прочитати в інтернеті, вони будуть знати ще більше.
En de rechtbank kwalificeert mede.
Що означає, що означає цей вирок? Ну, е, те, що принаймні одна людина, тобто Гіркін, який зараз знаходиться, як він каже, на території України, е, він є шанс, що, що його спіймають, тому що він на території України, є шанс, що його приведуть до суду і що він буде заарештований, тому що цей вирок е, надає можливість арештувати е, Усіх трьох е, звинувачених у вбивстві, вбивстві пасажирів та екіпажу малайзійських авіаліній. Звичайно, е, шанс того, що його спіймають на території України, невеликий, але він є, тому що е, ми знаємо, я нагадаю, що за його голову об'явили винагороду, і в Україні є багато людей, які дуже хочуть спіймати Гіркіна. Але у якій країні він, він буде відбувати арешт, ще не зрозуміло. Це може бути в Україні, але це може бути і у Нідерландах, тому що у Нідерланд, Нідерланди отримали юрисдикцію України. Ці люди знаходяться у міжнародному розшуку е, і можуть бути теоретично заарештовані, заарештовані у будь-який момент. Але, звичайно, е, якщо Гіркін знаходиться в Україні, то е, є більше шансів, що це дійсно відбудеться. Е, тому що з приводу інших двох громадян Росії, м- якщо вони знаходяться у Росії, а Росія е, вже відреагувала на цей вирок е, і сказала, що вона його не приймає і що е, в ньому немає правди, то, звичайно, Росія, як вона не співпрацювала зі слідством, так вона не буде і співпрацювати із судом, і не буде видавати своїх громадян, незалежно від того, який був цей вирок. Питання про роль Росії у, у цій справі дуже важливе, тому що е, постійно лунала е, Росія, Москва, Росія, Москва, тобто хто стояв за координуванням та за бойовими операціями на території Донбасу у дві тисячі чотирнадцятому році. І суд казав дуже однозначно, що це була Москва. Вони побачили дуже багато доказів у виді фото, у вигляді фото, у вигляді аудіо, у вигляді перехвачених телефонних розмов, де постійно м- звинувачені, тобто вже винні, е- розмовляли між собою про те, що треба спитати щось у Москви, або що робити з чорною скринею після того, як відбулася катастрофа, як вони збили е, з бука літак малайзійських авіаліній. Тобто це звучало постійно, і можна сказати, що у цьому вердикті, який сьогодні м, виніс суд е, біля Амстердаму, е, також прозвучало, що за цим вбивством стоїть Росія. Дуже важливо наголосити, що сьогодні суд підкреслив, що Конфлікт на Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому році був міжнародним. Чому? Тому що Росія брала безпосередню участь у цьому конфлікту. Вона координувала дії сепаратистів, вона сама вела бойові дії на території Донбаса та поставляла зброю сепаратистам. Тобто, принаймні, ці три аргументи м- е, привів суд для того, щоб сказати, що Росія дійсно була стороною цього конфлікту.